Хрещення просячи, не знаючи гріха, побачили тебе води і устрашилися. Тремтячим став і Предтеча, і взивав, промовляючи: як може просвітити світильник світло, як може покласти руку раб на Владику? Освяти мене, і буде Спасе, що взяв гріхи світу. Премудрість.
Пророцтва Ісая читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь: ви в радості будете черпати воду з джерел спасіння, і в той день промовите: прославляйте Господа і закликайте ім'я Його, звіщайте між народами діла Його, нагадуйте, що велике ім'я Його, співайте Господу, бо Він створив велике, звіщайте про це по всій землі, веселіться і радуйтеся, жителі Сіону, бо великий посеред нього Святий Ізраїлів.